Вітаю всіх! Завершується сезон цвітіння лілій. А у мене ще цвітуть східні лілії, ОТ гібриди та тигрові лілії. Ось тигрова видова лілія Генрі. Доволі висока лілія. Ось так виглядає квіточка. Пелюсточки завернуті вверх, довгі тичинки, дуже гарна лілія. А це махрова лілія Флори Плену. Це також тигрова лілія. Це дуже старий сорт. В пазухах листків у неї отакі чорні насінинки, які можна сіяти, і з них прекрасно виростають нові лілії. А це лілія Деббі. Цвіте лише другий раз. Посаджена в позаминулому році, у минулому році дала кілька квіток, цьогоріч більше. Ароматна лілія. А це лілія Беверлі Дрімс. Зацвіла вперше в цьому році. Це лілія Роберт Свонсон. Чимось схожа на Дебі, але світліші краї. А оце лілія Містер Фісташ. Вона вже відцвітає, цвіте дуже довго. От уже так вигоріла серединка, але дуже гарна лілія, дуже ароматна. Ну і далі цвіте Шахерезада. Неперевершене цвітіння. Надзвичайно ароматна. А це цвіте Анастасія. Велика квітка, дуже гарно пахне. А це орієнтальні лілії. Мускадет, біла, назви сорту не знаю. Ще отака, така рожева. І от такі от ніжно-рожеві квіти. А це лілія Корковадо. Також дуже гарна лілія. І найулюбленіша моя лілія Exotic Sun. Махрова, надзвичайно ароматна квітка.
А це лілія білі очі. Дуже гарний аромат. Квітка великих розмірів. Цій лілії 2 роки. Ось так вона гарно цвіте. Нехай квітне наша Україна. Миру всім і перемоги. Дякую за перегляд.